Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нам лайки, пишіть коментарі. Будьте завжди з українським поглядом на світ. Мої колеги продовжать інформаційне мовлення «ЕСПРЕСО» за кілька миттєвостей.
В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові. Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, твердіще понад все. Веде нас в бій борців упавших слава. Для нас закон найвищий – то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ. Микола Вересень, Віталій Портников і головні теми тижня.
Якщо проти України буде застосована, не дай Бог, дійсно, тактична ядерна зброя.
Щоп'ятниці о 21:30 на ЕСПРЕСО. Щотижня суботній політклуб допомагає розуміти процеси, що відбуваються в Україні та світі. Клуб. Щосуботи на ЕСПРЕСО.
Інформаційний день телеканалу «ЕСПРЕСО» у розпалі 15 по четвертій. Впродовж найближчих годин разом з найкращими українськими експертами будемо аналізувати поточну українську ситуацію і заглядати у день завтрашній разом з Христиною Яцьків
та Антіном Борковським. У нас є кілька важливих повідомлень, які ви точно маєте взяти до уваги. Зокрема, повідомляє міністр оборони України Олексій Резніков, що у росіян залишилося 600